Дивіться сьогодні у Лозівській панорамі. Соцпартнери міськради зібрали кошти для поранених військових з Лозової. Електромережі багатоповерхівок обігрівачів не витримають, переконують житловики. Як не переплачувати за газ і тепло? Івану Дикому буде присвоєно звання «Почесний громадянин Лозової» посмертно. Як і зазвичай, о цій порі на цьому каналі ви дивитесь Лозівську панораму. У студії працює Вадим Гоч. Мої вітання. У п'ятницю лозівський міський голова Сергій Степанов зробив заяву міським засобам масової інформації.
Уважаемые коллеги, депутаты Лозовского городского совета, коллеги, друзья, земляки, громада. Вчера, пятого сентября две тысячи четырнадцатого года, на заседании актива депутатской фракции «Наш дом Лозовая» депутатами, членами партии регионов принято очень важное, непростое, ответственное и взвешенное решение о выходе из партии регионов. Наше решение мотивировано рядом политических, экономических и социальных событий. Партия регионов, как партия власти, не смогла обеспечить целостность государства и стабильность его социально-экономического развития. На сегодня высшее партийное руководство отсутствует. Произошел развал фракции Верховной Рады Украины, практически разорваны все внутрипартийные связи и отношения. От некоторых политиков, членов партии регионов, звучат высказывания, призывы, которые могут привести к расколу нашей страны. Поэтому мы заявляем, возможности представлять партию регионов исчерпаны. Мы заявляем, сегодня вся наша деятельность должна быть направлена на стабильность и порядок в городе. Уважаемые земляки, я, Степанов Сергей, Лозовской городской голова, понимая всю полноту ответственности за данное решение перед лозовчанами, которые дали мне право управлять городом, заявляю: все мои усилия, мораль, полномочия будут направлены на конструктивную, объединяющую работу с депутатским корпусом, исполнительным комитетом, общественными и политическими организациями, на социально-экономическое развитие города и благосостояние громады.
Фінансову допомогу для поранених у зоні АТО лозівських військовослужбовців у четвер лозівський міський голова передав родичам. На зустріч прийшов і один із бійців Володимир Полєшко. Тільки-но вчора його виписали із госпіталю, пояснив він міському голові. Хлопцям, які й досі знаходяться на лікуванні в Одесі, Дніпропетровську, деякі у дуже важкому стані, соціальні партнери міськради зібрали кошти.
Мы готовы всегда подставить плечо, настолько нам позволяют, скажем так, наши, наши функциональные обязанности наши и наша компетенция. Мораль позволяет. Передавайте парням привет. Все, что Можно, еще раз повторяю, от социальных партнеров мы там собрали небольшую материальную поддержку. Пускай это будет не просто материальная поддержка, а таким вот теплом от Лозовой, от громады, чтобы парни быстро стали на ноги. Пускай это будет та вот такая доля внимания, которую сегодня мы можем оказать. Спасибо огромное. Пожму руку. Тяжело подниматься. Берегите себя. Вам спасибо. Привет передавайте. Спасибо вам огромное. Спасибо. Спасибо. И вам пожму руку.
Далі матеріал з координаційної ради, яка опікується проблемами вимушених переселенців. Про питання, які розглядалися на останньому засіданні у виконкомі, розповість Вікторія Кожедуб.
Більше ста п'ятдесяти дітей-переселенців з Донецької та Луганської областей сьогодні відвідують школи та дитячі садочки Лозової, повідомляють у міському відділі освіти. За словами його керівника, кількість дітей щодня збільшується. Заявленої кількості третина не перебуває на обліку в управлінні праці. Їхні батьки не повідомили соцпрацівникам про свій приїзд до Лозової, тим самим втратили можливість отримати сторонню допомогу, в тому числі і в підготовці дітей до школи.
Найголовніше завдання нам найближчим часом облікувати всіх дітей, щоб ми мали одну єдину цифру як у відділі освіти, в загальноосвітніх школах, так і в управлінні праці, щоб ми нею володіли і е, звертали увагу різні волонтерські організації і наших мешканців міста Лозова, що така допомога потрібна.
Школа буде направляти ці сім'ї до нас, і ми будемо з цими сім'ями працювати, і на облік теж будемо їх брати. Тому що, я розумію, ці сім'ї теж будуть потребувати допомоги гуманітарної у вигляді продуктів харчування і, можливо, в подальшому теплих речей.
Заступник Лозівського міського голови Олександр Неділько звернувся до директорів шкіл, які були присутні на координаційній раді, з проханням виявляти таких дітей, допомагати їм морально підтримувати.
Діти різні. Є діти, які бачили особисто загибель людей, є діти, які попадали особисто під військові постріли та військові удари, тому їхній стан психологічний він різний. Абсолютно вони, скажімо, з різних сімей, і певне психологічне їхнє відчуття нових колективів теж воно різне.
Збирати дітей вимушених переселенців до школи допомагали й освітяни, й соцпрацівники, й волонтери, небайдужі лозівчани. Всі вони забезпечили їх шкільною формою, ранцями, канцелярським приладдям.
Шкільним формам шість для хлопчиків та дванадцять форм для дівчат. І шістдесят чотири дитини, які були в списку, ми замовили для цих дітей канцелярські товари.
А далі ми ті речі, які були в нашій актовій залі, перебирали, знайшли там речі, які також ми передали до відділу освіти для дітей. Були діти, які з вулиці Інженерної, ми надали ці речі, тому що це були брюки, блузки, в яких можна піти до школи.
Втім, як виявилося, допомогли благодійники не всім дітям переселенців. Про когось не знали, хтось одразу прийшов до школи, а хтось туди взагалі не пішов. Щоправда, такі випадки є поодинокими, запевнив заступник міського голови Олександр Неділько.
Десь хтось не спрацював, в результаті до нас, починаючи з першого вересня, надходили певні скарги про те, що дитина є, дитина бажає навчатися, але вона не готова по причині, що їй не надали якусь допомогу, їй ні в чому піти до школи.
Практично кожну міську школу відвідують діти з числа переселенців, деяких їх навіть по кількадесят. Найбільше переселенців у дванадцятій школі. Таку увагу їх до цього навчального закладу начальник міського відділу освіти пояснив російськомовним статусом закладу.
Поки що це не визиває в нас, ну, якби потреб в там збільшенні кількості класів в мережі закладів. Є в нас факти, коли навчаються в класі по тридцять два і тридцять три учні. Ми з цього не робимо проблему.
Освітяни також запевнили, школярі-переселенці на навчання до школи не ходитимуть голодними. Тим часом міська влада вишукує кошти, скоріш за все, це будуть гроші благодійників на організацію харчування дітей-переселенців по навчальних закладах. Незабаром також обіцяють організувати підвезення учнів восьмої ен ве ка, які мешкають по вулиці Інженерній, до місця навчання і в зворотньому напрямку. За даними управління праці, у Лозовій сьогодні перебуває більше тисячі вимушених переселенців. Допомогу їм вже надано на суму близько трьохсот тисяч гривень. Актуальним залишається проблема з розселенням людей, забезпеченням їх продуктами харчування, теплим одягом, взуттям, повідомляють в управлінні праці і всіх небайдужих закликають допомагати.
Комунальники припускають, що в опалювальний сезон по багатоповерхівкам збільшиться споживання електрики. Тепловики економитимуть газ, а мешканці, щоб зігрітися, вмикатимуть електрообігрівачі. Втім, внутрішньобудинкові електромережі не розраховані на таке навантаження.
Коли багатоповерхівки зводилися, провід в них закладався з розрахунку на тодішнє споживання електрики – максимум півтора кіловати на квартиру. Цього цілком вистачало на лампи, холодильник. Сьогодні електроприладів додалося. Чи не в кожній квартирі є бойлер, мікрохвильовка, пилосос, пральна машина.
И вот посчитайте, вот по, по всем, даже по своей квартире посчитайте, у нас в среднем говоря нагрузка на сеть увеличилась от трёх до, до шести раз. В три-шесть раз она увеличилась. А запас прочности тех проводов, которые проложены внутри квартиры и внутридомовые сети, они предусматривают, ну там, я не знаю, мы просчитывали так где-то, ну в два раза запас у нее прочности.
А увеличение в три-шесть раз уже дом подходит на пределе.
Літом, коли, здавалося б, споживання електрики не таке велике, за добу трапляється по дві-три аварійні ситуації, пов'язані із перевантаженням внутрішньобудинкової електромережі, наводить статистику директор ЖУКа і тільки припускає, що буде, коли похолодає і люди, щоб зігрітися, увімкнуть обігрівачі.
Поэтому просьба к жителям понимать, что на квартиру безопасно можно взять, ну, до двух, до двух с половиной киловатт. Три киловатта уже, э, если все одновременно соседи включатся, возможно, будут перегрузы, да. Жизнь показывает, может, некоторые скажут, что я включил и то, и то, и ничего не было, да. Ну, так повезло. Такой период был нагрузки по общем по дому, да. Поэтому в лучшем случае была очень теплая или горячая где-то у вас розетка там или проводка, и у вас она, слава богу, не загорелась, потому что недолгое время это было.
Выгорел предохранитель в доме. Если в доме выдержал предохранитель, сгорел на подстанции. И у нас все время с РЭСом, поставщиком электроэнергии, проходят дебаты, что мы потребляем много электроэнергии. Ну как, люди же нагружают сети, поэтому и у них уже не выдерживают сети. Не то, что внутридомовые, даже вот кабеля, которые подходят к дому, они тоже уже перегружаются.
Всі електромережі потребують заміни. Сьогоднішній стан внутрішньобудинкових електромайстер К С К Лозова Юрій характеризує як незадовільний, але за півроку, поки працює, клопотів із ними великих не мав.
По аварийке так два-три раза в неделю.
Як буде, коли похолодає, Юрій прогнозувати не береться. Готовий і вдень, і вночі, і у вихідні працювати на сімдесят будинків третього і п'ятого мікрорайонів.
Ну, вообще ж я один, ну, есть помощник там в таких ситуациях, что надо помощь.
Допомога знадобиться, бо ремонтникам доведеться працювати, ліквідовуючи аварії. Щоб без них обійшлося, в ідеалі треба повністю замінити всю проводку, обладнання в будинку. Одним словом, зробити капремонт. А це мільйони, яких у квартплаті не знайти.
Ремонт электрооборудования для жилого дома, он где-то рассчитан до капитального ремонта двадцать пять лет. Дом стоит уже определенное количество лет, и ни в одном нашем доме не, не было произведено ни одного капитального ремонта внутридомовых электросетей.
Житловики оновлювали потроху щитові у підвалах, на сходових майданчиках. Це таке собі поліпшення, не капремонт. Отримавши завдання від управління житлово-комунального господарства, порахували, що по всім будинкам таку роботу провести потрібно мільйон триста тисяч гривень.
Ну, наш элементарный расчет показал, что каждая щитовая э, на этаже, которая требует двухсот гривен, щитовая общедомовая пятьсот гривен. Если умножить на количество того и другого, мы получаем сумму больше миллиона триста. Это минимум, который нам нужен. Из этих миллиона триста мы максимум, что будем иметь из, из внутренних источников, из квартирной платы, что, что мы сможем подтянуть сюда, это будет где-то тысяч двести пятьдесят-триста.
На цю суму роботу житловики проведуть. Можливо, решту профінансує управління, що, на думку Сергія Єршова, малоймовірно. Тому звертаються до мешканців з проханням мінімально завантажувати мережу, інакше без електрики може залишитися весь будинок. Наскільки залежатиме від завантаженості ремонтників. Враховуючи, що до прохань житловиків люди не дослухаються, в опалювальний сезон вона буде великою.
Енергетики відключатимуть електрику в години пікових навантажень. Про можливі віялові відключення по Харківській області у середу журналістам заявив заступник губернатора Василь Хома. Причина – теплоелектростанції залишилися практично без вугілля. Ліміти електрики на область більш як наполовину скоротилися. Харківобленерго уклало графік відключень. Лозівські енергетики його також мають, але озвучувати дати, строки поки зарано, пояснив на комунальній нараді у п'ятницю начальник Лозівського району електромереж Іван Моїсеєнко.
Графики дадут официально за неделю нам добро, а оповестим население, в первую очередь владу, чтобы все знали, в каком режиме это будут отключения происходить.
Если будут.
Да, если будут.
Если будут.
Аби останні подорожчання газу, тепла, а для деяких міст гарячої води не позначилися на сімейному бюджеті незаможних верств населення, з липня уряд впровадив такий вид допомоги, як компенсація додаткових витрат на житлово-комунальні послуги. Родини, яким буде її призначено, платитимуть фактично за старими тарифами. Різницю надавачу послуг компенсуватиме держава. За компенсацію упродовж останніх двох місяців до управління праці та соціального захисту населення звернулося десятеро лозівчан. Чому серед городян поки немає особливого попиту на цей вид допомоги і що потрібно для того, щоб її оформити, дивіться у сюжеті.
Право на призначення компенсації мають сім'ї, якщо середньомісячний сукупний дохід усіх членів сім'ї за попередні шість місяців не перевищує прожиткового мінімуму для сім'ї. Прожитковий мінімум для сім'ї ми визначаємо як суму прожиткових мінімумів для кожної особи. Прожитковий мінімум встановлюється законом України про державний бюджет України на відповідний рік. В цьому році прожитковий мінімум для працездатних осіб становить тисячу двісті вісімнадцять гривень на рівні мінімальної заробітної плати. Прожитковий мінімум для непрацездатних осіб, тобто це для пенсіонерів та інвалідів, дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Прожитковий мінімум для дітей віком до шести років – тисяча тридцять дві гривні. І для дітей віком від шести до вісімнадцяти років – тисяча двісті вісімдесят шість гривень. Я зразу наведу приклад. Наприклад, сім'я, яка складається з чотирьох осіб: чоловік, дружина, дитина віком до шести років і віком від шести до вісімнадцяти. Чоловік, його прожитковий тисяча двісті вісімнадцять, дружини тисяча двісті вісімнадцять, однієї дитини тисяча тридцять два і другої дитини тисяча двісті вісімдесят шість гривень. В сумі це складає чотири тисячі сімсот п'ятдесят чотири гривні. І якщо ця сім'я отримує доход, заробітна плата, ну, наприклад, чоловіка три тисячі гривень і дружини півтори тисячі гривень, діти не мають доходу, то ця сім'я отримує щомісяця середньомісячний сукупний доход за, за попередні шість місяців чотири З половиною тисячі гривень. Ми бачимо, що цей дохід нижчий, чим прожитковий мінімум для цієї конкретної сім'ї. Тому ця сім'я має право на компенсацію.
Родина матиме право на компенсацію і тоді, коли дохід дорівнюватиме прожитковому мінімуму. Але якщо заробіток більший, компенсацію не призначать, пояснює перший заступник начальника управління праці та соціального захисту населення Вікторія Кіпкало. Заявникам, звертаючись до відділу соціальних допомог, треба взяти паспорт, ідентифікаційний код, вони потрібні для заповнення заяви, довідку про всіх зареєстрованих у квартирі чи будинку мешканців, довідку про дохід кожного, отриманий за останні півроку. Упродовж десяти днів, говорять фахівці, буде прийнято рішення компенсацію призначити чи ні. У разі позитивної відповіді сім'я за газ, тепло платитиме за старою ціною, решту надавачу послуг компенсуватиме держава. Є деякі нюанси, які дозволять більшій кількості людей оформити компенсацію. Так про неї може просити не власник житла, як для субсидій, а будь-хто із зареєстрованих. Офіційний статус безробітного для призначення цієї допомоги не обов'язковий.
В доход цій працездатній особі програма сама поставить тисячу двісті вісімнадцять гривень. Наприклад, батько, мати, діти, і от, ну, мати ніде не працює, не має статус безробітного, батько працює. То, звісно, цієї зарплати не вистачає для того, щоб і сплатити комунальні послуги, і сім'ю утримувати. То в даному випадку ця сім'я буде мати право. Ну, наприклад, там у чоловіка три тисячі гривень заробітна плата, жінці буде поставлена доход тисячу двісті вісімнадцять гривень, тобто ця сім'я буде сто відсотків мати право на компенсацію.
З липня компенсацію призначено десятьом городянам на природний газ для приготування їжі. Можливо, через те, що різниця в оплаті складає усього близько шести гривень на місяць, люди масово не звертаються за компенсацію, чекаючи опалювального сезону, коли суми будуть значно більшими, припускають в управлінні праці. Хоча чекати не обов'язково. Оформлюючи компенсацію зараз на газ, воно автоматично піде й на тепло, як тільки на теплоенерго змінить свій тариф. І кожного разу, коли тарифи змінюватимуться, змінюватиметься й розмір компенсації. Ходити писати нові заяви не треба. Ще одне припущення, чому люди не звертаються за компенсацією – оформлені субсидії. Практично всі з ряду незаможніх вже користуються цим видом допомоги. Вони й так не відчувають підвищення тарифів. Щоправда, в деяких випадках можливо поєднати субсидію із компенсацією, але треба все прораховувати індивідуально. Компенсація по тарифам на воду і стоки, електроенергію не надається. Ніяких офіційних розпоряджень з того приводу до управління праці поки не надходило.
Будівельники повернулися і доробляють фасад дитячо-юнацької спортивної школи «Юність» навколо басейну. Через казначейство разом із іншими платежами пройшла і оплата за капремонт спортивної школи. Цьогоріч на реконструкцію дитячо-юнацької спортивної школи «Юність» у міському бюджеті передбачено більше дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Частина з них, двісті вісімдесят п'ять тисяч, надійшла, що й дозволило продовжити ремонтні роботи.
Э, Задача такая: по периметру бассейна выполнить штукатурные работы. Задача поставлена выполнить эти работы до четырнадцатого числа. И в дальнейшем потом утепление идет бассейна. И сейчас э, рассматриваются варианты, чем закрывать сверху. Я думаю, эти работы реально выполнить, потому что они проходят, э, они с восьми утра и практически до восьми вечера работают. Если они не успевают выполнить, то что там определенные работы требуют погодные условия. Если они не выполнят, похолодает там, они перейдут вовнутрь, начнут внутренние работы.
Довго на новий екскаватор чекали водяники. Ще у минулому році його місто нібито й придбало, але платіжка у дві тисячі тринадцятому так і не пройшла. З початку цього року з'явилися обмеження на закупівлі. У червні після перевірки передали до казначейства нову платіжку. Наприкінці серпня продавець, отримавши кошти, нарешті відправив екскаватор до Лозової.
В прошлом году еще должны были нам его поставить, но той информацией, опять, которой я владею, в ближайшее время он должен быть в Лозовой. Да. И, безусловно, это будет огромная помощь нашему предприятию, поскольку его э, возможности технические гораздо выше, чем тех экскаваторов, которые у нас сегодня есть.
Як триває реалізація п'ятьох міні-проєктів переможців обласного конкурсу розвитку громад «Разом у майбутнє» у четвер відзвітували їхні автори. Нагадаємо, серед переможців Лозівський дошкільний навчальний заклад номер тринадцять з проєктом модернізації басейну, Лозівський реабілітаційний центр «Жемчужинки», проєкт облаштування сенсорної кімнати, Міський палац культури, впровадження енергозберігаючих заходів, дитяча музична школа, проєкт із заміни вікон і ламп, О С Б Б «Наша оселя», утеплення внутрішньобудинкової системи теплопостачання. Від ініціативних груп міська влада хотіла почути про вже зроблене. Скільки коштів надійшло для реалізації, адже проекти фінансуються з трьох джерел – обласного і міського бюджетів, також передбачений внесок самих ініціаторів. Дехто з них вже отримав частину бюджетних коштів, дехто повністю всі суми. Жемчужинки на вихідних вже чекали частину обладнання, необхідного для сенсорної кімнати. У найближчі дні міськво обіцяло заключити договір підряду і почати роботи по басейну тринадцятого дитсадка. Днями розпочнеться заміна вікон у дитячій музичній школі. В О С Б Б «Наша оселя» утеплюватимуть тепломережі, а ось проєкт на сто сорок тисяч гривень із модернізації освітлення сцени міського палацу культури під загрозою. Ініціативна група не може зібрати майже десять тисяч гривень свого внеску. Як варіант, колективам, які писали проєкт, запропонували влаштувати благодійний концерт, щоб зібрати необхідну суму. До кінця року всі роботи з реалізації проєктів мають бути завершені, а кошти освоєні. Тому присутніх просили поквапитися. Якщо буде потрібна допомога, звертатися. Перше засідання на цьому тижні провела комісія з питань відзначення та увічнення пам'яті видатних лозівчан. Нагадаємо, двадцять шостого серпня виконком затвердив нове положення про присвоєння звання почесного громадянина міста Лозова. Відповідно до нього всі документи, обґрунтування, характеристики претендентів на звання почесного спочатку розглядає комісія. І вже її пропозиції розглядають члени виконкому. Цьогоріч було висунуто дві кандидатури на почесного громадянина міста Лозова.
Надійшло клопотання Від адміністрації Лозівської центральної районної лікарні за підписом головного лікаря і голови зборів трудового колективу.
Вони, а ще керівництво і трудові колективи Лозівської міської лікарні, краєзнавчого музею просили лозівського міського голову і виконком відновити звання почесного громадянина Лозової Івану Федоровичу Дикому.
Фундатору медицини в нашому місті, багатолітньому головному лікарю, спочатку Лозівської земської лікарні, потім Лозівської районної лікарні, заслуженому лікарю У Р С Р, автору багатьох наукових праць з медицини, учаснику Великої Вітчизняної війни, за вагомий внесок у розвиток міста Лозова, заснування і розвиток медичної галузі, врятування життя та здоров'я тисяч людей, кількох поколінь лозівчан, бійців радянської армії в роки Великої Вітчизняної війни.
Ця людина має бути гідно вшанована за заслуги перед містом і людьми, просили у своєму зверненні медики та історики. Луганчанин, який з дванадцяти років своє життя пов'язав із медициною, збудував у Лозовій першу лікарню. Завдяки йому вона здобула авторитету на території всієї Харківської області. У лютому цього року медичний заклад справив сторічний ювілей. Ім'я Дикого у тридцять п'ятому було занесено до книги почесних людей Лозівщини. Під час Великої Вітчизняної він приймав хворих, оперував, підготував десятки лікарів, сотні медсестер. У сорок сьомому Івану Федоровичу присвоєно звання заслуженого лікаря. Він мав безліч нагород. Не відновлювати звання потрібно, зауважив голова комісії, а посмертно присвоїти почесного громадянина міста Лозова. Ім'я Дикого дійсно на слуху у багатьох сучасників, його робота колосальна, тому однозначно це клопотання комісія вирішила задовольнити. Розгляд другого питання дався нелегко. Багато суперечностей члени комісії знайшли в інформації, наданій заявниками, тому вирішили ще додатково зібратися, заслухати аргументи і пояснення авторів клопотань. Подібна кропітка робота із розгляду документації проводиться вперше, пояснювали члени комісії запрошеним. Комісію створювали для того, щоб всі аспекти врахувати, заслуги претендентів вивчити і перевірити. Після повторного розгляду друге клопотання було відхилено. Заявникам письмово аргументують чому.
На цьому тижні у виконкомі відбулося засідання опікунської ради. Присутні розглянули кілька питань, які стосувалися опіки над недієздатними. В одному з них опікунською радою вирішено було призначити опікуном невістку недієздатної жінки. Родина приїхала до Лозової з Донеччини і нині тимчасово мешкає по вулиці Інженерній. Остаточне рішення по цій справі буде приймати суд. Це була остання інформація у цьому випуску. Наступний вийде у середу. До побачення і на все добре.